Спонсор показу ресторан Кілікія.
Максим хоче роз, розчулити вас до сліз.
До сліз. До сліз мене довела ця цибуля.
Тому він взяв в руки цибулю. Ми бажаємо доброго ранку всім тим, хто приєднався до нашої ранкової програми, а зокрема до нашої щотижневої рубрики «Вітамінний ранок». І саме її ми розпочинаємо зараз. Сьогодні ми будемо готувати оладки з курятини.
Курячі оладки. До речі, ти знаєш, я зробив таке, ну не те, що дослідження, я е, провів такий експеримент, запостив в одній з соціальних мереж відео, е, яке стосувалося того, щоб наші телеглядачі, друзі, знайомі порадили, який нам рецепт все ж таки приготувати.
Курячі оладки.
І насправді дуже багато е, рецептів рекомендували зробити кекс в чашці, зробити англійський сніданок, зробити, я не знаю, яєчню якусь цікаву, зробити пасту з авокадо. Ну і одним з таких рецептів були саме курячі оладки, і ми вирішили, що саме вони, ну от саме їх ми приготуємо, так.
Саме вони сьогодні стануть нашими е, хедлайнерами курячі оладки.
Хедлайнерами.
Для цього нам знадобиться куряче філе, цибуля, е, дрібно нарізана, яйця, е, майонез та борошно.
Дрібно нарізане.
Я іще взяла так до, для смаку, щоб додати, ну, щоб смачненько було, взяла ще кріп. Не знаю, як він е, вплине на смак, та в принципі думаю, що буде дуже смачно.
Ну, як я думаю, щоб цибулю нам потрібно цілу, чи все ж таки половинку?
Е,
Ну, дивлячись, дивлячись, скільки філе ми задіємо саме от в приготуванні.
Ну так, там вже ви пропорційно е, самі вирішуєте, е, дивлячись на пропорції, тому що у нас в рецепті написано, що шістсот грам курячого філе – це чотири штучки, але ми обмежилися половиною, взяли тільки дві штучки, нічого об'їдатися зранку.
Ну і насправді, от е, у нас сьогодні рубрика «Вітамінний ранок» буде складатися з двох частин, тому що для того, аби випекти, е, зробити ці е, курячі оладки смачними, потрібно, щоб ось цей, ну не фарш, але оця маса, вона трошки постояла, ну хвилин двадцять. Тож ми зараз зробимо таку заготовку ось цієї маси, потім поспілкуємося з нашими наступними ранковими гостями, а вже після цього ми зможемо випікати наші курячі оладки.
Що, яка ще є е, така м, хороша е, якість цієї страви, те, що е, заготувати її собі ви можете в будь-якій кількості і зберігати пізніше в холодильнику, а посмажити в зручний для вас момент. Тобто, наприклад, приготували ви з вечора, але їсти вже оладки курячі не хотіли. Залишили собі цю страву на ранок, а можливо на обід. І ось прийшли ви додому на обід і одразу собі посмажили оладки, і вони свіженькі, гарячі.
Тобто це така страва, яку собі можна на резерв ось так залишати.
То як думаєш, все ж таки половину чи цілу цибулю?
Ні, я думаю, давай половину.
Ну, давай половину.
Все-таки ранок, і якщо нам буде раптом не вистачати по смаку, будемо бачити, що то Максик ще доріже.
То Макс, звичайно, що доріже, так? Так.
Філе потрібно нарізати, як порадили в рецепті, спочатку смужками, а пізніше невеличкими кубиками, сантиметр на сантиметр завбільшки.
Я думаю, що кріп не лише можна використовувати в якості е, ну, прикраси, його, я думаю, так само можна додати ось до цієї суміші, як ти вважаєш?
Так, звичайно, я з таким розрахунком, в принципі, його і купляла для того, щоб ми його додали до страви, адже все-таки на дворі весна і хочеться, хочеться вже якихось
Як у нас кажуть на Закарпатті, зеленини.
зеленини, так, хочеться якихось весняних продуктів вже. Е, телефонуйте нам, діліться своїми порадами, як ви урізноманітнюєте е, такі буденні страви, можливо, ви додаєте до них якісь особливі спеції, або у вас є якісь секрети приготування, або, можливо, ви хочете, щоб ми в прямому ефірі приготували якусь вашу улюблену або фірмову страву, страву, яку полюбляють ваші домашні. Ми залюбки відгукнемося на цю пропозицію, тому що, чесно кажучи, вибір...
Нам цікава ваша думка, насправді.
Так, вибір страв настільки великий, і ми не завжди знаємо, що ж би цікаво дійсно було побачити нашим глядачам.
Не те, що ми не знаємо, ми не знаємо, на чому зупинитися, тому що дійсно а, от є багато рецептів таких, які можна приготувати з самого ранку, але насправді мені здається, що а, от саме ваша думка, вона нам допоможе а, наступного разу, наступної середи приготувати цікаву страву. От якусь.
Так, вже майже три компоненти, майже, майже вже готові.
Що нам слід далі робити? Ну, тобто, а, я так розумію, що нам потрібні яйця, нам потрібна мука, і нам потрібно це все довести до певної консистенції, аби оладки були і не рідкі, і аби вони не були занадто густі, так?
Тому е, в, розіб'ємо одне куряче яйце для початку. Так, все, всього будемо робити як в половину в нашому рецепті, тому що м'ясо ми теж взяли менше. Тоді е, одне куряче яйце туди ми ще розбиваємо.
Так.
І
Ну, а далі вже будемо бачити так по консистенції, тобто скільки муки нам потрібно для цього додати.
так, я ще не з усім курячим філе встигла впоратися.
Допомогти тобі? Допомогти тобі?
Можеш.
Давай мені шматок.
Давай.
Так. Оп.
Ділимо його між собою.
Тому що в мене великий ніж. Я, бачите, я поза кадром собі, як то кажуть, віджав великого ножа. От.
А взагалі, ти от готовий зранку стільки часу витрачати на приготування якоїсь для тебе улюбленої страви? Є таке, що ти ось готовий зранку встати і півгодини, а то й сорок хвилин готувати, наприклад, оладки, тому що насправді це не так швидко все робиться.
Чесно? А... Насправді, коли як? Ну, тобто, залежить від того, о, Наскільки завантажений день. Якщо справ багато і ти поспішаєш, то ні. Якщо ти знаєш, що в тебе є купа часу, то в принципі готовий. Ну, але в мене інколи буває таке, що я вже з вечора, перед тим як лягаю спати, в мене вже, як то кажуть, готовий план дій стосовно того, що я буду завтра зранку їсти і взагалі, ну, тобто алгоритм, я знаю, що мені потрібно прокинутись, е, піти, ну, я не знаю, е, вмитися, помитися, піти на кухню, зробити те, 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 потім, потім швиденько, я не знаю, чи зварити, спекти, посмажити і потім вже <laughs> снідати. А буває таке, коли ти проспав, або коли ти, коли ти, я не знаю, якось неграмотно розподілив свій час. Слухай, мені здається, за, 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 забагато, ну, це великі шматки в тебе вийшли.
Я старалася досить дрібно різати.
Трошки.
Ні, ну хочеться, щоб відчувався все-таки смак курки в страві.
А, тобто ми все це філе будемо використовувати?
Ну, звичайно, звичайно.
О, я так уже розслабився трошки. От. І буває таке, що дійсно не, не вистачає часу, і тому ти намагаєшся. Ну, у мене завжди є вдома, е, я не знаю, вівсяна каша, яку, як, як то кажуть, <laughs> в будь-якій незрозумілій ситуації можна собі запарити, зварити і так далі. Ну, тобто є такі запасні варіанти відходу. Тобто, якщо в тебе є час, ти готуєш щось, ну, не складне, складніше.
Ми,
Якщо в тебе часу немає, то щось таке легше.
ми з Максимом вже дорізаємо усі інгредієнти. Пізніше в цю суміш потрібно ще додати борошно і майонез і дати їй можливість настоятися хоча б двадцять хвилин в холодильнику, для того, щоб інгредієнти, як сказано в рецепті, подружилися між собою. Ми готові їх відправити на дружню зустріч в холодильник, а вже йдемо зустрічати нашого, ранко, наших ранкових гостей. Отож, побачимося вже за мить на зручних диванах.
Зовсім небагато часу залишається у нас з вами, аби презентувати нам, нам з вами ось ці курячі оладки. А насправді нам залишається їх лише посмажити, тому от зараз пательня вже тут майже готова.
Тому те, що в нас залишилося не так багато часу, нас не лякає. Тому що ось вони, наші оладки, в такому сирому вигляді. Е, нагадаю компоненти нашої страви. Це куряче філе, яйце, майонез, борошно, цибуля і кріп.
От дивіться, от так вони виглядають. Кріп. А до речі, ну я не знаю, мене лакомить от той чесник, який стоїть у нас зараз на столі.
Ти натякаєш на те, що ти хочеш теж його сюди дорізати?
І його трошки постригти. Ну давай, ну, давай чисто символічно просто ми це зробимо.
Ми потішимо наших гостей, так?
Ну трошки, дійсно.
Давай.
Зараз. Так, зараз. Оп, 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 оп.
Давай ми його до нас за стіл.
Так, давай.
Там вже візьмемося за операцію.
Ні, став його, поклади його там збоку, так.
Ось тут.
Так.
А я наче буду в тропічних джунглях іти до вас крізь часник.
Так, ти зараз мені <laughs> Очі виколиш. Е, так.
Ми чекаємо, поки нагріється пательня.
Так, ну дивіться.
Оладки см- смажити довго не потрібно, по три хвилинки з кожної сторони. Ось як професійно Максим шинкує часник, тільки дрібно-дрібно.
Дрібно-дрібно. Я знаю. Ну, я знаю, Антоніна вже поза кадром зізналася, що не дуже полюбляє чесник.
Дрібно-дрібно. Чесно кажучи, ні.
От, ну але.
Як рослина він мене дуже тішить, гарно виглядає, такий гарненький, біленький. Але ось його смакові якості мені не завжди до снаги.
Так, давай знову поміняємось місцями.
Давай, перемішай гарненько.
Так. Ну, насправді я просто, от, як то кажуть, для галочки хотів ось цей чесник, який щойно був у нас в студії як гість, щоб ми його вже додали до нашої страви. Ну, дивися, мені здається, що вже, в принципі, ми можемо формувати наші оладки. Так.
Невеликого розміру, я думаю, вони мають бути.
Так, невеликого розміру вони мають бути.
Так, і трошки приплюсни так її зверху.
Слухаюсь.
Не підказувати вам?
Чо, чому не підказувати? Підказую.
Майстер-шеф. А чому от завжди дійсно помітила, що найвдаліші кухарі завжди чомусь мужчини?
Насправді,
Чому?
чоловіки? Ну, не знаю.
Так.
А, мені здається, ну, от особисто в мене така асоціація, хоча мені здається, це просто стереотип, хибне враження, що а, саме...
Тільки чоловік знає, як приготувати страву, яка би сподобалася <laughs> чоловікам?
Ні, ні, ні. Ні, ні. Справа в тому, що жінка на кухні – це от, ну, щось таке сімейне. А чоловік, мені здається, це вже таке щось більш комерційне. Ну, я не знаю чому. Ну, тобто, е, ну, насправді є, є жінки е, шеф-кухарі в багатьох ресторанах світу, але їх значно менше, ніж чоловіків.
Ага.
Тобто, не можна сказати, що лише чоловіки. Ну, не знаю.
Невже стільки тисячоліть е, простояли жінки біля багаття, пізніше біля, біля, біля плити марно?
Хоча, знаю, бачиш,
Ви думаєте, що ще жінки не набралися ще гарного досвіду в приготуванні страв?
ну тут не в досвіді справа, мені здається. Ну, я не знаю, чесно, Антоніна, я не знаю, що тобі сказати, тому що, е, тому що, ну, чоловіки якось, тому що, дивись, наприклад, на кораблі кок, він теж чоловік.
А в чому ж? Ну, на корабель взагалі жінку з собою брати, це до нещастя, наскільки я знаю.
А, <clears throat> погана прикмета. От най, най, найкращі кухарі світу, вони чоловіки.
Погано дуже.
А у всіх відомих ресторанах шеф-кухарі чоловіки.
Чому?
Знаєш, от що, все, що я тобі можу відповісти. Я просто не знаю.
<laughs>
До речі, зараз хотілося б продемонструвати вам дуже цікаві світлини, а, які стосуються саме їжі. І справа в тому, що сам...
Саме їжі в телевізорі.
Саме їжі в телевізорі, а також на, я не знаю, роздруківках постерів і так далі, і так далі. Ми всі знаємо, що а, заполонила рекламу абсолютно все. І от ви бачите тістечко, яке а, насправді Складене з картону. Справа в тому, що використовують різні предмети для того, аби продукти на світлинах, а також відеороликах мали надзвичайно гарний вигляд. Лід не танув, який, до речі, зроблений з акрилу або з пластику. А, так само зараз побачите сендвіч, так, який всіма можливими і неможливими методами просто зафіксований, аби він так само, ну я не знаю, <laughs> не розвалився і просто виглядав гармонійно на якомусь постері. Про те, що, пам'ятаєш, в студії у нас була Оксана Кричун, з якою ми готували тарталетки, так от вона розповідала про те, що а, навіть сирі продукти, а, з сирих продуктів складають ту чи іншу страву лише заради того, аби вона виглядала гармонійно, гарно, кольорово, привабливо і так далі.
М'ясо, яке ми бачимо в рекламі, воно в дев'яноста дев'яти випадках дійсно сире, тому що, як ми знаємо, після термічної обробки м'ясо змінює колір, а також зменшується в розмірі, а, але щоб викликати у вас ось це бажання, оцю жагу скуштувати це соковите свіже м'ясо, його вам демонструють в сирому вигляді. І багато ще таких... Е, Так, і багато ще таких хитрих речей.
Сире і, до речі, пофарбоване.
Насправді, замість е, сметани е, і молока нам е, демонструють клей П В А, тому що він дуже гарно блищить.
Замість крему так само, до речі.
Е, замість крему також клей.
Так.
І що, ти хочеш сказати, що ця жіночка в рекламі, вона себе клеєм?
Ні, ні, ні. Ну я маю на увазі крем а, не окремо як продукт, а крем у складі тістечка.
А, крем в складі тістечка, так, дійсно, це теж клей. Е, сир – це зазвичай якась губка або шматок пінопласту. А коли ви бачите в рекламі, що е, сир так приємно розтікається по страві, то знайте, його підігрівають зовсім не в мікрохвильовій печі.
А знаєш чим? А знаєте, а знаєте чим? Знаєте чим? Його підігрівають феном.
Так.
Насправді для того, аби він так рівномірно танув.
Рівномірно танув і був дуже гарного естетичного вигляду.
Аби, аби він не був схожий на той сир, який ми вдома робимо на пательні, тому що той сир, який ми вдома готуємо на пательні, він схожий на, на масу якусь.
А то, а той, що витягуємо з мікрохвильової печі, там такі аж бульбашки е, такі великі утворюються <laughs> на бутербродах.
Так. До речі, колись в дитинстві полюб... До, до речі, в дитинстві колись полюбляв, мене був товариш дитинства, який зараз живе за кордоном, працює лікарем. І я пам'ятаю, я коли заходив до нього в гості, ми полюбляли класти шматок сиру на тарілку, класти її до мікрохвильової пічі. Мікро... Мікрохвильова піч, середина дев'яностих, щоб ви розуміли. От. І аби він танув, і потім його виделками отак і їсти.
Це ви, можна сказати, започаткували моду на сир-фрі.
До речі, давай зараз зробимо, зробимо, зробимо такий лайфхак.
Який?
От ми постелимо серветку на тарілку, або зайва, зайва олія, зайвий жир звідси стікав. Тому що презентувати ми будемо трошки пізніше. У нас, в принципі, є ще час, аби доготувати ще одну порцію, я думаю, так?
Як ти вважаєш?
Так, обсмажувати їх потрібно недовго, тому що, в принципі, як ми знаємо, куряче філе готується швидко, яйце тим більше, майонез взагалі може обходитися без термічної обробки.
Так, давай тарілку, тому що вони насправді е, доволі такі крихкі наші оладки. Ну, але тим не менше, перша партія вже, вже готова. Так.
Ой, які смачненькі, підрум'янились гарненько.
Ну, так. Ось цей в мене трошки один розвалився. Ну, але я думаю, це не проблема. Так, я думаю, що ми швиденько зараз встигнемо ще одну порцію, як то кажуть, партію.
Давай закладай наступну партію, поки ці хай.
Закладай. Заряджай.
Так.
Так.
Вони позбуваються, я так розумію, лишнього, лишньої зайвої олії.
Так, зайвого, зайвого жиру, так. Я думаю, що можна зробити тоді вже не чотири, а трошки більших. Трошки більші, але менше їх, так.
Просто не, не робити їх такого великого розміру. Так, я тоді готую презентацію. Презент...
Презентацію на тему, як презентувати курячі оладки.
А ти знаєш, що презентація – це,
<laughs> Половина справи.
це половина справи страви, так, від того, як вона виглядає. От ми вам розповіли, як в рекламі рекламують насправді не продукти, а, а в нас все по-справжньому.
А в нас не так.
Всі продукти справжні, натуральні. Не знаю, чи екологічно чисті, але часник екологічно чистий точно. В цьому нас щойно переконували наші гості.
Ну, дивися, я думаю, ми презентувати і так будемо, в принципі, на ось цій великій тарілці. Чи ти їх... А чи ти на маленьку плануєш?
Я на маленьку переклала і трошечки туди ось так.
На маленьку. Ну, давай на маленьку.
Не знаю, я, звичайно, не майстер-шеф, але <laughs> ось такий ектор з мене вийшов.
Я собі навіть дозволю. Антоніна Хіменес Браво.
Антоніна Хіменес Браво щось тут хімічить.
Ну, до речі, ти знаєш, а, от коли ми вирішили готувати ось ці оладки, я, мені здалося, що... Так, мені здалося, що минулого разу, коли я так демонстрував на камеру піцу, вона мене втекла з тарілки.
Сподіваюся, з оладками такого не станеться.
Так, отак, отак. Опа.
Я хочу ще раз нашим глядачам нагадати, що ж ми сьогодні готували. Сьогоднішньою нашою ранковою стравою були курячі оладки. Для приготування е, цієї страви нам знадобилося куряче філе, цибуля, майонез, одне куряче яйце та борошно, а також, звичайно, сіль і перець за смаком. Е, на свій розсуд ми вже додали до страви кріп, і ти знаєш, вона вийшла такою, такою приємною, такою весняно-зеленою.
Так, ці оладки вийшли приблизно такими, такими. О, ну насправді курячі, вони з самого ранку, мені здається, це саме те, що потрібно.
Курка дуже ніжне, калорійне м'ясо. І зранку дійсно всі, в принципі, інгредієнти мене влаштовують, окрім майонеза. Не дуже ранковий продукт, та й взагалі не дуже корисний продукт, але
Але якщо він домашній майонез і ви його робите власноруч, то чому б і ні? На основі е, яєць, на основі оливкової олії, ну мені здається, чому б ні. Як то кажуть, як варіант.
Як ти вважаєш?
М, Якщо вдома роблять, то так, але такий купований магазинний майонез, в ньому зовсім немає нічого корисного, а ще його дуже полюбляють їсти діти, тому я намагаюся вдома майонез не вживати і не купляти його. Хоча, звичайно, дуже спокусливо, адже е, зізнаюся, що е, за смаковими властивостями.
От, до речі, твоя Ангеліна полюбляє майонез їсти і вживати чи ні?
Ні, ні, ти знаєш, ось вона майонез не любить, але я знаю, що це так, до пори до часу. Я теж спочатку майонез не любила.
<laughs> Це поки, це поки вона не стане студенткою, потім в неї просто не буде вибору.
<laughs> Можливо, колись ми приготуємо студентський сніданок, хліб з майонезом.
<laughs> Ти знаєш, знаєш, за роки, за роки, за роки життя в гуртож... За роки життя гуртожитку, так, найкращим сендвічем, канапе і взагалі е, стравою фастфуду це був хліб, майонез і кетчуп. Тобто е, хліб з таким дуже витонченим, дуже унікальним соусом, який носить назву кетчунез. Насправді нічого кращого для студента в ті часи просто не було. Якщо в тебе ще й був чай з цукром, то взагалі можна вважати, що твій ранок калорійний, твій ранок смачний, насичений абсолютно всіми вітамінами та інгредієнтами.
Приготування...
Ну, нам показують, що час.
Приготування нашої страви не завершується, але завершується наш час. Ми прощаємося з вами, наші дорогі телеглядачі. Сподіваємося, ви надихнулися сьогоднішньою нашою стравою і спробуєте таку смакоту приготувати в себе вдома. Телефонуйте, розповідайте, чи вдалася вам страва і чи сподобалася вона вам та вашим, вашим домашнім всім мешканцям. Ми вам
Їжте смачно, з вами ми зустрічаємося вже завтра о тій самій порі. Па-па.